Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Холодник. Сьогодні ми готуємо разом з вами, бо спека сьогодні по всій території України майже, за виключенням західних областей, і хочемо, в принципі, прості і класні страви популяризувати максимально. Нелічка, я без тебе не зможу.
Так, сьогодні будемо разом готувати, друзі, тому що, ну, по суті, ми, дякуючи, звичайно, нашим адміністраторам, е, дівчатам, вже маємо майже всі інгредієнти нарізані, але, але сьогодні фішка ще й в подачі. Давай, дякую.
Так, і тому я тебе дуже попрошу зробити правильно огірки нарізати, бо без них, знаєш, бо без тебе ніяк, як співає відома група, знаєш.
Ти, е...
От.
Так, добре, огірки будуть на мені, а е...
Там насправді, там от, Нель, ти скажи правильно, там же можна насправді по-різному, але ти просто та, але ти можеш просто це класно зробити правильно, так?
ти будеш змішувати соус. Насправді так. Ну ми ж звикли як традиційно наші холодні супи, на, тримай це, ти будеш змішувати.
Ага, о, давай.
Ми звикли все це мішати в сковорі...
М'ясо, м'ясо дістану зараз.
в... Господи, не в сковорідці, а в кастрюлі, так? О, давай, цей підійде ідеально.
Я поки за м'ясом.
Давай, а я починаю різати огірочки. Друзі, все, що вам потрібно, по суті, це стандартні інгредієнти.
І...
Варене яйце, у нас запечене або також відварене м'ясо, варена картопля, свіжі огірочки, редис, зелень і е, соус ми будемо робити на основі кефіру і мінеральної води. Але в чому фішка, що всередину е, нашої страви, от якраз при подачі, ми зробимо окремо таку спеціальну...
О, хімія яка.
Отак, дивись.
Олеж, зніми. Це я змішу мінеральну воду з а, цим, з кефіром.
Угу.
Воу, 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 воу.
А, скажи гарно.
Як у тебе вправно виходить?
Так, давай так, оп. Так, ну насправді я люблю такі холодні свіжі страви. Так, і аромат дуже гарний. Ти, до речі, можеш ще й зелені трішки підрізати, якщо хочеш. Ми потім будемо додавати або...
Ну, а може так, може так порвати, ні?
Ні-ні-ні, ні, порвати не треба. Мені здається, треба, щоб воно більш-менш все було однорідне і красиве, тому що зеленню ми просто, ну, принаймні, кріп так точно треба порізати дрібно, щоб він був, точніше, не був великими шматками.
Ну, давай. Ну, давай тоді я ріжу кріп, цибулю.
Ой, відчуття, що треба ще один огірочок, але дивіться, що ми зараз з вами робимо. Ми беремо сметану, Тому що з неї в нашій о, такій великій тарілочці будемо формувати спеціальну гірку.
Угу.
Єгор приготував соус, але ми зробимо ось так гарно і красиво.
Що в процесі? Нельок, подивися, правильно роблю все? Отак десь?
Та, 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 ідеально, я би сказала. Оце якраз... То потім, знаєш, цибульку, якщо захочеш, її можна порвати. А от е, саме е, кріп я б залишила так.
Ага.
Подай мені, будь ласка, ще гірчицю, тому що отут оце поєднання сметани і правильної гірчиці, воно також так.
Ні, овочі і м'ясо ідеально поєднуються з гірчицею, насправді. А те, що вона ще й з хроном дасть нашому холоднику пікантної гостроти, розбудить апетит, це факт. Це просто...
Ну, от у нас, давай так зверху обережно.
Я просто тобі зараз зверху.
Та, о, о, все, стоп.
Оп.
От приблизно отак ми все це робимо. А тепер, друзі, та сама магія. Ти м'ясо дістав?
Так.
Дістав. Дивіться, що робимо далі. Скоріш за все, огірочків мені зараз не вистачить і доведеться дорізати. Ми тепер...
Ну, тут я тобі вже, та, це твоя парафія.
Я, да, я доріжу раптом що, але зараз, дивіться, ми беремо і ось так, умовно кажучи, як по колу веселочкою, так підпираючи це все, оцю гірку, формуємо красиву подачу нашої страви.
Я боюсь навіть хапати це.
Буде смачно.
Так, а зелень коли?
А зеленню ми зверху потім присипемо просто, і коли ми все це перемішаємо, воно буде гарно і красиво.
А, все. О, чогось, знаєш, не літом запахло, а весною, насправді.
Ну, тому що так і є, свіжі огірки, свіжа зелень.
Така свіжа зелень.
Це, знаєш, така собі весняна страва гарна. Так, все. Оп, сформували. Тепер беремо редис. Редискою ось так формуємо інший шар уже, з іншого боку. Та ви що, друзі, подивіться, яка краса виходить. Буде гарно, буде смачно, і потім це все ми зможемо ще й залити нашим... Е, що у нас там?
Ого!
Кефір і вода мінеральна, так?
Йолки, як інстаграмно все у тебе, нічого собі.
Та, зараз буде, зараз буде гарно.
Це реально інстаграмна страва. Оце треба ще вміти викласти так, насправді. Так, я кріп за твоїм, за твоєю вказівкою порізав. А це в самому кінці, так?
Так, ну це ми вже цим, цим будемо присипати. Звичайно, хтось зараз може сказати, ай, давайте тра- готувати традиційно, але ми саме от під час спеки, коли зайнялися цими холодними супами різних видів, вчора в нас був таратор, як ви пам'ятаєте, сьогодні в нас такий класичний холодник, ви можете змінювати.
Ну так. Ага.
Я ж казала, що не вистачить огірка, треба ще швиденько дорізати.
А що Валера режисер мені щось каже? Валера, повтори, будь ласка, не чую.
<laughs> Я нікого не чую, друзі, тому
Що?
О.
А ми так, зараз я доріжу огірочків, і ми тоді будемо бачити, чого нам ще не вистачає, що ми ще можемо додати.
М.
І, звичайно, зверху обов'язково гірчиці додамо, тому що на таку велику кількість, ну, інгредієнтів, мені здається, це малувато.
Просять, знаєш, просять... М. Давай я зараз додам просто трошки.
Давай.
А, а, восьмий поверх, восьмий поверх, це ми на сьомому поверсі, на восьмому поверсі ефірна апаратна, вони просять додати, а, більше гірчиці, додати більше яйця. А, зараз ми його додамо.
Так, яйце ми ще не клали, зачекайте, ну підожди.
Зараз все буде. Ну так, десь приблизно. Я думаю, що достатньо, так?
Мені здається, що так, знаєш, щоб не було занадто, занадто гостро.
Да? Ага. Все, круто.
Все, і тепер, ой, так, оп, ще трішечки сформували, отак, щоб у нас...
Коли моя зелень, Нельочка?
Зараз, ну зачекай.
Коли?
А! Все, бачиш, і в мене вже посипалося.
Ні, красиво, красиво. Оце холодник так холодник. Всім холодникам холодник. М-м.
Зачекай, зачекай, зачекай.
Я несу своє, фактично, сакральне, своє сакральне заливання.
<laughs> Соус, так? А ну давай.
Це соус таке там.
О, все.
У мене зараз омовіння відбудеться цього холодника.
А, давай.
Боже, страшно. Так по центру десь, да?
Не бійся, наливай, все буде нормально.
Все, ключовий момент.
Дивись, ідеально. Ідеально. І тепер давай зелень.
Зелень.
Те, що ти хотів, отак робимо.
Тільки оце, оце стручки, це не чіпай. А оце?
Єдине, що давай перець і сіль, окрім зелені, також треба додати.
Угу. Ой, не льок. Ну зараз у нас з тобою.
Все буде нормально.
Зараз у нас з тобою буде.
І ми йому дамо настоятися.
Так, а де перець сіль?
Тому що он перець, сіль, і на таку кількість інгредієнтів треба нормально так і перчику, і солі.
Ага, перець. Так, перець, сіль.
Ну,
Солі це одна для, для всіх, а одна для тебе ще сіль.
так. Оп. Оп.
Так. А, перемішуємо це все, правильно?
<laughs> Можна перемішати, але я би йому дала трішечки настоятися.
Чи ні? Серйозно?
Ну, як хочеш. Просто якщо перемішаєш, то зараз, звичайно, зелень вся піде туди.
Ну і хай стоїть, коротше.
Давай.
Тоді ставимо тут, е, після дев'ятої, я думаю, що ми скуштуємо це.
Його обов'язково в холодильник треба поставити, щоб воно ще більше настоялося.
А, в холодильник. Все, як скажеш.
Тоді давай, мабуть, перемішуй і став в холодильник.
Ох ти, ну давай.
Перемішуй швиденько і став в холодильник.
Ну давай, давай. Зараз я обережненько перемішаю.
Щоб воно вже почало.
Так, Нельок, а ти мені, будь ласка, допоможи, ти мені цей, знаєш, що відкрий холодильника.
Я потримаю.
Там у нас ще качан капусти, її треба десь прибрати, бо ми не пос...
Зараз. <laughs>
ми реально просто не поставимо.
Зараз все зробимо.
Чого той качан там лежить, не знаю. Давай його або вниз той качан, або...
Тому що свіжі овочі.
Все, я не накриваю нічим, я отак просто перемішав фактично.
Раз.
І е, наш холодник отак відправляю.
Давай, поїхали. З Богом.
А-а-а!
Тихо, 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 тихо. На себе, на себе, на себе, тарілочку, на себе.
А-а-а! На себе тарілочку, дякую, Дель, тобі спасибі, на, на себе тарілочку.
<laughs> Все, закривай холодильник.
Зараз, чекай, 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 чекай.
Все нормально.
Це трошки, знаєш, це на щастя. Що трошки розлили, це на щастя.
<laughs> І ось тут.
І ось тут.
Все, закривай, закривай, закривай.
Ой, ой, ой. Все.
Нехай настоюється, друзі.
Все.
По солі потім спробуємо, нормально солоне чи не солоне, чого ще додати, але в цілому отакий легкий, простий, ідеальний варіант холодника.
Перехрестили. Ну і люди, після дев'ятої, після дев'ятої скуштуємо.
Тому смакуйте.
Все, знімаю потолок.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.